Так, двадцятого липня почалися у лошат соплі. Називається «Добрий день». Вранці, як я їх забирала, помітила, що Таміка і Сільва залишились позаду, не хотіли бігти, рухатись. Такі трошки вялі, вже не видно. То були такі геть зелені носи. Видно, носик мокрий, ноздрі роздуває. Сільва взагалі не в настрої, в неї такі прямо видно мокре. Взагалі не хотіла ні бігти, ні йти. Казала, відчепіться від мене, дайте мені спокій. Почали лікувати антибіотиком, не гратися з цим, скоренько їх лікувати. Так що, думаю, пару днів все буде добре.